З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України Схід та Південь найбільше постраждали від агресії ворога. На Донбасі, в Харкові, Херсоні та Запоріжжі щодня гинули та гинуть сотні цивільних та наших захисників. Ворог винищує мирне населення та руйнує усе на своєму шляху. Однак, як виявилось, робить він це не без допомоги зрадників та агентів. Відтак, нещодавно співробітники Управління Служби безпеки України в Рівненській області затримали уродженця Запоріжжя, який виявився агентом Р Ф та коригував ракетні удари по Запоріжжю.
Контррозвідка Служби безпеки провела багатоетапну спецоперацію із викриття і затримання агента Ф С Б, який розвідував місця дислокації і переміщення підрозділів Сил оборони України поблизу Південного фронту. Встановлено, що зрадник був завербований кадровим співробітником п'ятої служби Ф С Б для проведення розвідувально-підривної діяльності у прифронтових територіях регіону. Насамперед російську спецслужбу цікавили відомості щодо розташування підрозділів З С У, кількість їх особового складу і техніки, а також звіти про ракетні удари по міській забудові.
Окрім цього, чоловік збирав інформацію про результати ворожих обстрілів Запоріжжя, зрадив батьківщину, бо захотів влади. У разі захоплення міста агресори пообіцяли своєму прибічнику одну із керівних посад в окупаційній адміністрації. А сам зловмисник планував приєднатися до так званих розстрільних груп загарбників, щоб катувати і вбивати українських захисників, у тому числі бійців місцевих добровольчих формувань.
Для передачі розвідданих агент застосовував спеціально створений анонімний телеграм-канал. У своїх доповідях описував свої спостереження, супроводжуючи їх фотофіксацією об'єктів. Одержані матеріали окупанти використовували для коригування вогневих ударів по Запоріжжю, а також для планування диверсій. За виконання злочинних завдань зловмисник отримував від свого куратора гроші через електронні перекази.
Під час обшуків за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили мобільні телефони, які використовувалися для комунікації з російським координатором, а також банківську карту, куди надходили гроші від Еф Ес Бе. Наразі затриманому повідомлено про підозру у державній зраді, вчинену в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Спецоперацію з викриття зрадника проводили співробітники Департаменту контррозвідки Служби безпеки та підрозділів Ес Бе У Рівненської і Запорізької областей за процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури. Зовсім скоро злочинець буде покараний відповідно до чинного законодавства. Ірина Жуковська, телеканал I T V.